Всім привіт! Хотів би з вами сьогодні поговорити про хороших русських. Як ви знаєте, зараз дуже багато є росіян, які розповідають, що Путін – це зло, що Ф С Б – це зло, що Кремль – це зло, що потрібно боротися разом проти них. І, в принципі, люди дивляться, українці дивляться на них і думають, ну так, є ж в Росії нормальні люди, які все розуміють, що дійсно росіяни роблять геноцид, що це ніяка не спеціальна операція, а війна. Дійсно, люди в Росії думають, що і правду вони напали, що вони не праві, що їм потрібно уйти, що Росія робить такі завоювання в своєму стилі, що Росія – це імперська країна з імперськими амбіціями і так далі. І люди вірять цим хорошим русським. Чому так багато цих хороших русських зараз появилося? Чому їх так добре просувають? Чому в них багато підписників? Чому вони системно виходять і віщають? Чому це відбувається? Ви знаєте, в Росії це система, яка йде вже століттями. І незалежно, який зараз цар стоїть на посаді, система працює, вона передається з покоління в покоління. Це система, яка йде і в тому числі і з Ф С Б. Тобто там люди розуміють, що Путін, він завтра піде, прийде новий Путін, але потрібно підготовлювати людей до руського міру знову, знову і знову. І всі ці запроданці, журналісти, письменники, актори, музиканти, кінорежисери, вони всі будуть працювати на цю систему. Вони будуть розповідати, що Путін зло, що він довів Росію до ручки, що в Росії погано, що там всі крадуть все. Ось, і буде як будто на вашій стороні. На стороні, наприклад, українців, або казахів, або білорусів, або литовців, або грузинів і так далі. Ці люди – це і є система. Вони входять в довір'я, довір'я до нас. Вони е, розповідають, що ось Путін поганий, ми це все розуміємо і так далі. Вони критикують владу, вони критикують все, все, що вокруг там Кремля, але помімо це, вони роблять іншу роботу, про яку ми навіть і не підозрюємо. Вони продвигають свій русский мир.
Помалу, помалу, невеликими кроками, такими полутонами, вони е, нам в голову вкладають думку про те, що дійсно в Росії не також і багато там всіх поганих русських, є і добрі, нормальні люди, які розуміють все це, які розуміють, що відбувається, які проти війни, які знають, що Путін зло, що Кремль зло, які борються з цією системою, нібито борються. Насправді вони не борються. Боролися українці в тринадцятому році, коли вийшли і стояли, брусчатку виривали, камні і кидали в Беркут. Коли, коли кидали коктейлі Молотова, ото боролись. А ці запроданці тільки словами борються, а ніхто ніколи, навіть Навальний робив ці мітинги такі тихі, ніхто із них не перекинув цю мусорську машину, ніхто із них не знищив беркутівця, ОМОНовця їхнього, ніхто із них не пішов на Кремль знищувати, розумієте? Це тільки на словах все. Насправді це все, це все їхня боротьба, вона тільки на словах, вона не відбувається, тому що вони раби, всі. І вони розуміють, що вони орда, яка може жити тільки за рахунок війни, за рахунок того, що вони колонізують інші народи, що вони висмоктують з народів все, що їм потрібно. Тільки за цього, за що цього вони і живуть. Іншого життя в них немає. Це орда. Просто орда, кочівники. Вони не привикли виробляти на своїй землі. Вони привикли висмокчувати соки. Як вони висмокчують газ, нафту, висмокчують з інших країн своїми інтересами, своїми, своєю, своєю владою, висмокчують звідти гроші, висмокчують, до речі, найкращих людей переманюють до себе, найкращих на постсовєтському пространстві також. Розумієте, це і відбувалося в Совєтському Союзі. І зараз, і сто років назад, і двісті років назад. Це просто імперські такі ординці, які хочуть воювати завжди. І якщо вони зараз говорять всім нам, що Путін поганий, що війна – це зло і так далі, насправді навіть ті люди, які не продалися, навіть ті люди, які роблять це від себе, насправді на підсознательному уровні вони все одно, все одно будуть продвигати оце, оце мислення, свій руський світ оцей. Вони без цього не можуть, просто не можуть. І потрібно бути дуже обережним, взагалі краще їх не слухати, не дивитися взагалі.
Тому що вони будуть вкладувати в голову, що це тільки Путін, це тільки влада, це тільки Кремль, а обичні росіяни, вони нормальні, адекватні, і дуже багато таких людей, і давайте дружити, і давайте торгувати, і давайте працювати разом, і давайте ми нормальні, подивіться, все, все таке. Це для того, щоб у нас втратилась пильність, і вони знову прийшли і потихеньку почали окутувати нас своєю такою а-ля типа заботи. Насправді вони будуть висмоктувати із нас соки. Людські соки, ресурсні соки, і все, все просто. Якщо не виходить мечом, то вони за допомогою слів будуть разними-разними способами робити так, щоб ми були під гнітом, щоб вони володіли нами. Це завжди. І потрібно це розуміти, тому краще не дивитися всіх цих людей із Росії, якої б вони зараз позиції не були, знайте, що вони працюють над тим, щоб нас загнати в кайдани. Якщо ви думаєте, там у вас є якісь сумніви, то просто відмотаємо сто років назад, коли е, був Голодомор в Україні, це робили росіяни, коли був терор, коли було розкулачення, коли були сталінські репресії, коли Сталін з Гітлером закотили цю війну Другу світову. Е, все це призвело до того, що погибло, вмерло двадцять вісім мільйонів українців. І після цього все, мір, друг, други, друзі, жвачка, все відбувається так, що е, люди, які, ну, як, як так вийшло, що українці почали з ними, з цими росіянами, з цими нелюдами жити в одній країні? Як так вийшло, що ми е, почали дружити, що ми е, почали одружуватися друг з другом, що ми почали е, робити сім'ї, що ми е, почали робити одну країну з ними. І все, ми тепер друзі, все, і прожили з ними багато років. Як так відбулося? Ось за допомогою таких письменників, акторів, кінорежисерів, журналістів і так далі, так далі, так далі, оцих людей, які продвигають цей русский мир. І розповідають, та то Сталін все зробив, то не ми. Та то там е, другий там диктатор їхній, то не ми. Та то Ленін, то не ми. Та то там Берія, та то там Троцький, та то там ще хто-то. І таким чином вони обманюють знову і знову.
Розумієте? Тому потрібно бути дуже пильним і взагалі не вестись на те, що говорять вони. Тому що якщо ти сьогодні дивишся його, тому що ти хочеш знайти розуміння у росіян, хочеш е, понять, вони всі нелюди, чи є там хоч хтось, хто, хто розуміє, що вони роблять. Вони всі прекрасно розуміють, що вони роблять. Всі до, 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 до кожного. Вони розуміють, що вони проводять війну проти України, що їхні солдати насилують дітей, жінок, що вбивають просто тому, що їм хочеться. І всі це розуміють. Всі, від малого до старого, там всі це розуміють. Всі це прекрасно знають. Не потрібно у них шукати розуміння. Вони, ну, вони, вони нас, нас не зрозуміють. Вони, в них немає жалю, в них немає стида, в них немає нічого людського. Понімаєте? І якщо ми думаємо, що хтось із цих людей, журналістів, блогерів, вони на нашій стороні, вони розуміють, що, вон, що творить Путін, що творить їхня армія. Їхня армія – це і є їхній народ. З кожної області ці хлопці, ці рашисти, з кожного міста Росії. Це і є народ, це і є ці блогери, це і є ці артисти, це і є ці режисери, письменники, художники, співаки. Це і є ось ці люди, які зараз воюють і вбивають наших людей, вбивають наших жінок, катують. Це вони і є. Просто зараз вони прикриваються, що вони блогери, типа, і все добре, вони нас розуміють, вони нас жаліють, вони хочуть боротися проти Путіна, вони хочуть виходити на вулицю, вони хочуть це робити. Ніфіга подобного. Якщо б хотіли, давно б уже вийшли, спалили б нахер той Кремль вместе з Путіним. Якби хотіли насправді. Ніхто нічого не хоче, всім все подобається. Їм подобається те, що їхні солдати вбивають. Вони хоч, вони, вони відчувають превосходність над нами, вони відчувають, що вони таким чином живі, тому що це орда, вони по-іншому жити не можуть. Ось і все. Тому, будь ласка, будьте дуже обережні, підписуючись на цих блогерів російських, типу хороших русських, слухаючи їх. Тому що з кожним відеороликом, який ти слухаєш, який ти дивишся, воно на подсознательному уровні до тебе приходить все більше і більше поняття, що та не всі ж руські погані, та ось дивіться нормально, та вони борються разом з нами проти Путіна, вони разом з нами борються, розумієте? Все, це вже одне єдине. Це вже ти входиш в цей русський світ. Ти вже е, хочеш дивитися е, русські фільми, русську музику. Ви ж розумієте, що Моргенштерн – це їхня, їхня, їхня культура, де жінка нічого не варта, де жінка сучки, Де варто тільки понти, бабло, де варте тільки брехня, де варте тільки алкоголь, де варте тільки я і, і після мене хоч трава не рости. Ось, ось що культура російська, це настояща російська культура. Моргенштерн – це просто провідник цієї культури, один із тисяч, які ви бачите. У нас ніколи б такого не було Моргенштерна, який би співав ці пісні і був би популярним. Це приводить Росія. А зараз появляються такі е, люди, яким е, просто діти, яким по тринадцять, по чотирнадцять років, по шістнадцять років, і вони починають співати такі ж пісні, як Моргенштерн, е, писати такі пісні. Такого в культурі у нас немає. І за допомогою цих проводників їхніх, співаків оцих, і фільми, які вони знімають, книжки, які вони пишуть, вони насаждають оцю культуру, оцю культуру ординців, де нема нічого святого, де просто понти, бабло, ти лучший за всіх, на всіх начхати, після мене хоч трава не рости і тому подібне. Це не наша культура, взагалі не наша культура і не наше бачення світу, це їхнє. І нам потрібно від, збавлятися від цього, тому що ми не виживемо як нація. Ми просто будемо е, як колонія їхня, і все. А колонії ніколи не будуть жити гарно. Ніколи. Розумієте? Тому потрібно дуже-дуже чітко усвідомлювати, що всі ці блогери, всі ці письменники, всі ці режисери, які нібито вони класні, нібито вони розуміють, ніфіга подобного. Навіть якщо вони не розуміють, що вони роблять, на підсвідомому уровні вони все одно несуть цей руський світ. Вони все одно хочуть, щоб ми жили разом з ними, щоб після війни все було як в Радянському Союзі, щоб вони переманювали до себе в Москву найкращих українців з різних сфер, щоб вони брали з нас зерно, брали з нас різні корисні копалини. Ось що вони хочуть насправді. Розумієте? Тому будьте, будь ласка, дуже-дуже обережні.